Футбольний прогноз на 4 матча. Перший матч Словаччина Румунія. Ну, так рівна пара. Так якби ідеально для них це буде нічия. Тоді, можна сказати, дві команди майже виходять. Майже 100%, я вважаю, вони вийдуть. Нічия для них. Я думаю, тут треба й дивитися на саме забиті м'ячі. Це менше 2,5, менше 3,5. І так. Дивитися на коефіцієнти, і можна взяти в першому таймі взагалі, що буде нічия. Я думаю, вони будуть грати на нічию в цьому матчі. А так, якщо дивитися на команди, то мені румуни якісь чуть більш сильніші. Хоча тут рівна пара, куди якби вітер подує, стоїть забити одні голи і все. Але думаю, вони будуть грати на нічию обидві команди. Зігравши в нічию, вони гарантують собі вихід. Наступний матч Україна-Бельгія. Можна сказати, на Україну дають аж 5 коефіцієнт. 3 очка Україні би хватило вийти із групи, так як є команди, які зайняли третє місце по 2 очка, але тут треба зайняти саме третє місце. Щоб зайняти третє місце, потрібно як мінімум зіграти нічию, і ще й потрібно, щоб хтось і Словаччина, Румунія хтось виграв, а не зіграли вони в нічию. І я думаю, з однієї сторони, це так якби й добре, що ми знаходимося на останньому місці. Якщо ми маємо виходити в ігри плей-офф, ми маємо виграти Бельгію, тому що а що там робити? В плей-офф там же ж ще така команда, як Бельгія, би нам попала, то було б добре, там ж такі команди третє місце займемо, як Франція, як Англія, та сама Німеччина, Португалія, програти 4-0 там чи більше і їхати додому. Я думаю, якщо ми маємо вийти з групи, ми маємо виграти. Якщо не виграємо, значить, що нам там робити? Прогноз такий саме в сторону України. Я якось вірю в те, що в нас є <clears throat> шанси саме більше 2,5. Ну, думаю, саме, що Україна заб'є в цьому матчі. А так дивитися насчет перемоги, то це так якби патріотизмом, треба патріотом бути, щоб ставити. Шанси в нас, звісно, є. Може, я буду в таку ставку, що великі коефіцієнти ставить на перемогу, а в основній буду брати саме, що Україна заб'є. А у бельгійців, ну, дуже відрізнявся от саме склад. Коли вони грали із румунами, відчувалася майстерність футболістів і те все, ну так неозброєним оком, що набагато команда сильніша за румунів була. А так вірю в Україну, бажаю їй перемогу. Звісно, шанси в нас є. Такий прогноз на матч. Наступний матч — це Грузія-Португалія. <clears throat> Португальці вже виграли дві гри, мабуть, виграють і третю. Ну, мабуть, те, що, ну, завжди є шанси. В грузинів теж є шанси виграти, але вони невеликі, їм потрібна перемога. Не знаю, як вони збираються вигравати.
І ще тим більше фаворит для мене виходить саме португальці в цій групі турніру. Вони будуть намагатися зайняти перше місце, тим більше в турків є якісь теоретичні шанси зайняти дуже перше місце. А так прогноз більше 2,5 і на Португалію. Саме на Португалію ставить коефіцієнт невеликий, більше 2,5 дивиться саме в сторону Португалії. Досить простий прогноз, не завжди фаворити вони мають втрачати, програвати. А тут рівна пара. Тут будь-хто може зіграти, турки якось не дуже так і грають, раз програють, раз так якби виграють. Така ігра, останню ігру вони проти португальців так провалили, але й там удача була <clears throat> на стороні Португалії. Я б так сказав би, не сказав би, що вони такі безнадійні. Грузині виграли теж так якби при рівній грі. А так прогноз також на забиті м'ячі. Саме на забиті м'ячі, я думаю, чехам потрібна лише перемога. Я думаю, більше 2,5 буде. Саме що чехи заб'ють в цьому матчі. Я думаю, вони для мене фаворити. Саме чехи в цьому матчі. З команди, які займають третє місце, нас тут нема, ми на четвертому місці виходить. А так виходить, якщо може мати 3 очка і навіть 4, ще такого, мабуть, не було, щоб 4 очка, якщо дві всі зіграють Україна. Але тут про матч Чехію, саме дивлюсь в сторону Чехії, що вона заб'є в цьому матчі, можна більше 2,5 і можна ризикувати брати чисту перемогу. Чехам потрібна тільки перемога, щоб йти далі. На нічию вони точно грати не будуть. Такий прогноз на 4 матчі. Кому сподобався, став лайк. І всім.